У дві тисячі двадцять четвертому році Миронівська дитяча бібліотека для дітей стала одним із переможців грантового конкурсу від благодійного фонду М Х П «Громаді» «PROзростання» з проєктом «Шлях до рівноваги». Більш детально про проєкт, чому він став актуальним і його реалізацію, ми попросили розповісти завідуючу бібліотекою Ларису Глущенко.
З початку війни почали працювати з дітьми і бачили, що діти приїжджають до нас з інших громад, переселенці, які травмовані, психічно травмовані. І не тільки ті діти, а й наші діти також постійно живуть під повітряні тривоги, постійно в укриттях. І хотілося б покращити емоційний стан дитини. Тому я взяла участь у цьому конкурсі про зростанню і із своїм проектом «Шлях до рівноваги». Що це за проект? Що він сюди включає? Це психологічна допомога дітям меншого віку, старшого віку і їхнім батькам, учителям також. Тому що люба дитина може прийти до нас, взяти книжку, почитати, прожити із героєм ту історію, зробити висновок із тієї історії, прожити з героєм його життя і сама перейти у його стан, тобто вийти з цього стану тривожності. Ну, бібліотерапія, ми хотіли б розвивати в бібліотеці бібліо, саме бібліотерапію.
От, до речі, ви сказали такий термін бібліотерапія. Що це таке, яка історія взагалі виникнення його?
Да, цей термін виник дуже давно. Це бібліотерапією лікували воїнів у Першу світову війну, почали її запроваджувати в лікарнях. Але коли вели розкопки і знайшли могилу Рамзеса другого, то там також була кімната для покращення емоційного духу. Ну, вона називалась трошки не так, як я сказала, але це була та кімната, де були е, папери для лікування саме духу. От, і це виникнення була бібліотерапії. Це дуже давня наука про емоційний стан, і ми б хотіли б в своїй бібліотеці це розвивати для дітей, для, для батьків, щоб вони краще розуміли своїх дітей і могли їм допомогти.
І могли їм допомогти. Однозначно, що сьогодні це надзвичайно актуально, і на початку нашої зустрічі ви сказали, що ви придбали книги для дітей різного віку, тобто є якийсь розподіл.
Є розподіл. У нас є виставка, яка знаходиться за мною.
де ми зверху виставили книги саме для батьків, учителів, дідусів, бабусів, щоб вони також з цим ознайомилися і могли допомогти своїй дитині вирішувати якісь її життєві потреби. Далі в нас іде книги для більш старшого віку, а внизу для самих маленьких, як вирішувати самі нагальні, маленькі, малечі потреби. Але ще для того, щоб дитині, як я говорила, проживати цей емоційний стан, ми ще взяли книги, які діти можуть читати не як психологічну літературу. Тобто та сама, да, та сама казкотерапія – це доповнення до бібліотерапії.
Як просто звичайно.
Тобто казки, які показують добро, зло, відділяння цього, це також для дітей. Ми і цієї літератури взяли. Потім для перехідного віку ми взяли для дітей більш старшого віку книги про перше кохання, нерозділене кохання, непорозуміння з батьками. Тобто ці книги також у нас є, і це як вирішення дітям своїх проблем.
І чудово. Однозначно можна сказати, що ці книги сьогодні вкрай важливі і актуальні. Наскільки вони користуються популярністю серед ваших читачів?
Ну, дивіться, ми отримали книги, тобто вже оброблені тільки зараз, і за чотири дня в нас розібрали половину книг нових, ті, що по, е, прийшли нам, е, ті, що ми закупили на п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто користуються.
Як би ви могли сказати з огляду того, як коли ви ознайомилися із змістом цих книг, чи вони будуть працювати, на вашу думку?
Будуть. Будуть, тому що я переглянула і для маленьких читачів книги дуже цікаві, дуже корисні, дуже повчальні. До речі, в нас є і роздруківка про психологічні стани дітей, там і вирішення проблем цих за допомогою ігор і казкотерапії, і як можна дитину привести в нормальний стан, щоб вона проживала своє дитинство не в стресовій ситуації, а ну, як дитина, здорова дитина.
Лариса Павлівна, наскільки нам відомо, що ви вже неодноразово брали участь у конкурсах від благодійного фонду М Х П «Громаді» і ставали переможцями. Як ви можете сказати, це ефективно для вашої роботи?
Так, це ефективно, хоча займає гарний час для написання тих самих проєктів, але це ефективно. Ми за двадцять четвертий рік виграли два конкурси, брали участь. Один конкурс ми скажімо, упорядкували свою читальну залу. Е, Дуже приємно, що в нас така вона стала світла, з телевізором. Діти приходять, дивляться комфортно.
Комфортна така.
Да, стільчики дуже зручні, лавочки, гарний комп'ютер для роботи ді- з дітьми. Тобто цей один конкурс е, у нас е, ми виграли, ми дуже задоволені. А це ще один в тому ж році, ще один був конкурс PROзростання. І я вирішила також взяти участь, щоб покращити, е, скажімо, <laughs> своє наповнення бібліотеки. Тому що, ем, ну, скажімо, книжки зараз застарілі є, ми їх списуємо, хочеться більш нових, більш е, м, цікавих, е, м, ну, щоб дитина, нову книжку дитина завжди хоче взяти в руки. Не стару книжку, е, не пошарпану, а саме нову, гарну, з гарними малюнками. І м, ще б я хотіла наголосити, що цим ми ще й підтримали видавництва, які також е, зараз сильно постраждали в період війни і розбомблені, і оце ми закупили ці книги, тобто їх підтримали. І, користуючись нагодою, я б хотіла подякувати благодійному фонду М Х П «Громаді» за такі можливості, що ми можемо е, приймати участь в їхніх конкурсах, покращувати свою матеріальну базу, е, м, ну, яку ми пропонуємо нашій громаді, нашим дітям. І запрошую всіх бажаючих е, приходити до нас, е, е, відвідати бібліотеку, покращити свій емоційний стан у стінах нашої бібліотеки, тому що з дітьми ви можете сюди прийти, почитати книгу, е, діти можуть е, помалювати, е, погратися, е, виконати уроки в нас, подивитися мультики. Е, Тобто в нас дуже гарна така атмосфера в бібліотеці, світла, гарна, і ми вас усіх запрошуємо.